Частина друга, розділ другий. Випадок у метро. Космонавт. Конфлікт із київською міліцією. Ми приїхали до Києва на цілий місяць у гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не бували в Києві, бували. Ява один раз, а я аж двічі. Але тоді, уперше, ми були всім класом на екскурсії, усього лише 2 дні. А вдруге я був сам, без Яви. То було, звичайно, не те, зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, якої не можна розділити з найліпшим другом, то не повна радість. І навіть не пів радості, а якась четвертинка. Отож не дивуйтеся, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, із чого вони починають? Правильно, з Хрещатика. Так уже заведено. Ви злазите з поїзда, заносите свої чамайдани у квартиру, і ноги механічно самі несуть вас на Хрещатик, навіть не питаючи вашого дозволу й бажання. Тітка ледве встигає гукнути вам навздогін. Глядіть же, не загубіться, і на обід не... Далі ви вже не чуєте. Через 20 хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли Хрещатиком. Що я сказав? Ішли? Ні, ми пливли, ми линули, ми викроковували гордо і урочисто, як на параді. По Хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав до Києва. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на Хрещатик, стає ніби іншою людиною. Усі на Хрещатику здаються якимось радісними та святковими і напрочуд чемними, увічливими. І всі всміхаються. Хоч ідуть люди по Хрещатику щільно, як у черзі, майже притулившись одне до одного, але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, ударив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком, вибачте, усміхнеться та йде собі далі. Хороші люди на Хрещатику, треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. По радіо на свята завжди так кажуть. Попід берегом на тротуарах люди, посередині на бруківці машини. І так, як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини. Кожному своє. І щоб одне одному не заважати, навіть переходи під землю поховали.
Такий же на Хрещатику лад, любо глянути. Легше в нас під воза вгнатися, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом із тротуару, як Пилип із конопель, вирвавсь на середину вулиці просто під машини огрядний та лисий дядько в темних окулярах з фотоапаратом через плече і наче без штанів, у самих трусах. Тільки по гудзиках ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, шорти називаються. З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, укриті густим чорним волоссям, товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з Явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз цюр! Наче з-під землі виринув молоденький стрункий міліціонер із хвацько підкрученими вусиками. І голоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і підтюпцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки всміхнувся і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня, хоч інтурист був удвічі старший за міліціонера. «О, бачив», – гордо сказав Ява. Думає, мабуть, якщо приїхав з якогось там Лондона чи з Ріо-де-Жанейро, то можна тут швендяти де хочеш. Дзуськи, лізь, голубе, під землю, як усі люди. Потім Ява захоплено глянув на молоденького симпатичного міліціонера та сказав: «Ти знаєш, Павлушо, а все ж немає у світі лучче, як бути міліціонером. По-перше, благородно, борешся з усілякими злодіями, бандитами та хуліганами, а по-друге, всі тебе поважають, а коли треба і бояться. По-третє, цікаво. Не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти?» «А я льотчиком», уперто сказав я, ти ж знаєш. «Як хочеш», сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професії, як циган коней. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання. Завтра він геолог. Післязавтра директор контфабрики. По 3 кілограми барбарису на день можна їсти. Тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресирувальників хижих тигрів, барсів та ягуарів. А сьогодні, бачте, міліціонер.
Я ж ні. Я як ото вирішив ще в першому класі, що буду льотчиком, так досі й держуся, не схибив. Навіть дід Салимон сказав недавно: ти диви, яке вперте. Мабуть, таки буде льотчиком цей Слинько, хай би його муха вбрикнула. Хіба що іноді я не витримую та ненадовго пристаю до Яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб залишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на контфабриці, що возить літаком барбарис. Але цього разу я від комбінації утримався, бо не уявляю собі льотчика-міліціонера. Кого ж ти в повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Ні, хай уже цього разу залишуся я просто льотчиком. Пливемо ми, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, подібні до величезних, кахлями обкладених груп, один на одного громадяться, угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг склом на сонці виблискує. Далі здоровенницька десятиповерхова міськрада. Скільки ж то в ній людей радиться, така велика. Десь за міськрадою вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Нічого вищого у світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися, не те, що на нашій груші. Не тільки б не стягли, не догукалися б ніколи. Далі на тлі неба круглі з хрестами бані вимальовуються, колишній костел. Після міськради за вулицею Прорізною Хрещатик завертає праворуч і, порозсовувавши будинки далі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро», утикається на Європейській площі у філармонію. І через ту філармонію в Дніпро не пірнає. Та після вулиці Прорізної ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро. Не змовляючись, ми, як по команді, одночасно повернули до входу в метро.
На нас одразу війнуло свіжістю та якимсь особливим метрівським запахом. Хоча контролера десь не було і проходи між спеціальними тумбочками були гостинно відчинені, проходити зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніший це робить, ми вже раз спробували. Хоч би як швидко ти біг, ще швидше за тебе з тумбочок вискакують навперейми спеціальні держаки, і ти гепаєшся на них пузом. Отож, ми інтелігентно наміняли в касі п'ятаків, кинули та пройшли. Які ми вже ж культурні і благородні, з гордістю подумав я. Коли б я, дурний, знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина Паляничко, зненацька вигукнув Ява. Давай доженемо. І тільки я встиг роззявити рота, га, де, як він уже дріботів по ескалатору. Попереду нас стояв на ескалаторі величезний опасистий дядько з кошиками, клумаками та ще із новісінькими ночовками в руках. Видно, попродав на базарі крашанки або що, накупив краму та їхав на вокзал. За кілька метрів нижче від дядька стояла струнка мальована дівчина з височенною, подібною до копиці сіна, зачіскою. Справжнісінька тобі кінозірка. А ще нижче від кінозірки їхав міліціонер, справді, дуже із спини схожий на старшину Паляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили всім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б із ним знову зустрітися і побалакати. Особливо Яві, який від сьогодні готується в міліціонери. Я, не роздумуючи, задріботів слідом за Явою. Опасистий дядько з покупками загородив собою майже весь прохід. Яві вдалося прослизнути повз нього, а я хотів проскочити і ненароком зачепив цинкові ночовки, що стояли біля дядька та які він придержував тільки двома пальцями. Ночви гримонули на ескалатор і ковзнули вниз. Гур-гур-гур. Мить, і ночви вдарили ззаду по ногах кінозірку. Зірка не встояла і гепнулася у ночовки. І ночовки, тепер уже з пасажиркою, загримотіли по ескалатору. Ми отетеріли.
Сліпучо красива, як цяця мальована, кінозірка, сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала ескалатором донизу. Мовчки, без крику, без жодного слова. Чи то вона була така мужня, чи то навпаки оніміла з переляку та несподіванки, важко й ніколи було зрозуміти. Ще мить, і міліціонер, що не встиг обернутися і помітити небезпеку, збитий з ніг, присів на ескалатор, а зірка, не міняючи пози, гайнула далі. Опасистий дядько, не глянувши навіть на нас з Явою, одразу сіртонувся за своїми ночвами. Він важко біг із клумаками по ескалатору і раз у раз діловито скрикував «Побережися, побережися», наче візник, що їде через базар своєю тарадайкою, тільки що батогом не цвьохкав. Зірка, збивши з ніг ще кількох пасажирів, вилетіла з ескалатора, проїхала через увесь зал і спинилася. Якийсь інтелігентний дідусь, прямо під ноги якому вона підкотилася, здивовано глянув на неї та суворо сказав: «Що це ви, мадам? Поводитеся, як дитина». Дядько все ще важко гупав ескалатором, хрипко та якось не дуже стурбовано, навіть спокійно вигукуючи: «Мої ночви, мої ночви!» Збитий міліціонер, тепер ми бачили, що то був ніякий не паляничко, поспішав за дядьком, на ходу обтрушуючи кітель, і, невідомо до кого звертаючись, гукав: «Стривайте, стривайте, одну хвилинку». Ми підтюпцем бігли за міліціонером. Іншого виходу в нас не було. Ескалатори в метро мають таку властивість, що на них можна їхати лише в один бік. Це тобі незвичайні сходи, по яких можна йти й туди, й сюди. На наше щастя, міліціонер ще не уявляв собі, хто справжній винуватець цієї скандальної пригоди, переслідував дядька і на нас не звертав жодної уваги. Але скоро він довідається. Ще кілька секунд він наздожене дядька, і дядько. У мене холонуть ноги. Ось уже ескалатор довіз нас донизу. Кінозірка, яка лише тепер, мабуть, оговталася, раптом усміхається та усе ще сидячи в ночвах, бадьорим голосом каже: «Політ пройшов нормально, почуваю себе добре. Невагомість і перевантаження перенесла задовільно». Навколо сміються.
Як вітали зірку-космонавтку міліціонер, опасистий дядько і інші люди, що веселим натовпом оточили її, ми вже не бачили й не чули, бо притьмом заскочили в поїзд. Двері за нами клацнули, поїзд рушив. На наступній станції, Арсенальній, ми так бігли ескалатором угору, що аж серця наші з грудей вискакували. А там аж два ескалатори, і такі довжелезні. Коли вибігли з метро, завернули у двір величезного сірого будинку і опинилися на схилах у чагарнику, ми вже були майже мертві від знесилення. Життя в наших тілах залишалося відсотків 5, не більше. Та й ці 5% то було не життя, а сама макуха. В очах темно, ні рукою, ні ногою не ворухнеш. Не те, що говорити, ми дихати неспроможні були. Ротами лише плямкали, повітря хапаючи, як риба без води. Трирічне дівча могло зараз нас брати за п'яти, кидати в торбу і нести на базар продавати по 2 копійки за пучок. Така була нам зараз ціна. Лише за хвилин 10. «Ну», – ледве сказав Ява. «Ага», – ледве сказав я. «Тю», – ледве сказав Ява. «Тьху», – ледве сказав я. Це вся розмова, на яку ми спромоглися. І тільки за хвилин 20 ми нарешті отямились і змогли обмінятися думками з приводу того, що сталося. «Так», – зітхнув Ява, – «можна сказати, зіпсував ти мені кар'єру. А що? Хто ж мене тепер у міліцію візьме?»